Отже, зараз триває Венеціанський кінофестиваль, який стартував ще 27 серпня і буде тривати до суботи, 6 вересня. Світові кінозірки презентують нові фільми зі своєю участю і демонструють ефектні образи на червоній доріжці. Фільм Гільєрмо Дель Торо «Франкенштейн» зірвав 13-хвилинні овації саме на Венеціанському кінофестивалі. Він навіть трошки сплакнув, і сплакнув навіть неймовірний харизматичний Джейкоб Елорді. До речі, мені подобається, коли сильні чоловіки можуть сплакнути, показати якусь свою емоцію. Я вважаю, що це якраз одна із сильних сторін чоловіків. Журі 82-го Венеціанського міжнародного кінофестивалю очолив американський режисер, сценарист і продюсер, лауреат премій «Оскар», «Золотий глобус» Олександр Пейн. До складу журі увійшов французький режисер і сценарист Стефан Брізе, італійська режисерка Маура Дель Перо, румунський режисер і сценарист Крістіан Мунджу, іранський режисер і сценарист Мохаммед Расулоф, бразилійська акторка і сценаристка Фернанда Торес, китайська акторка Джао Тао. Також була присутня Джорджина, наречена Кріштіану Рональду, яка була на цьому фестивалі. Хотіла показати, як вона надягнула цей персень разом зі всіма перснями, мабуть, які в неї були в колекції, і трошки перевантажила свій образ. Ось така, знаєте, в неї фігурка, до речі, не дуже така з худеньких. І, мабуть, вона дуже впевнена собі жінка, чого я бажаю кожній жінці такій бути впевненій в собі. Я бачила її фотки в купальничку, в неї там і животик такий нормальний, целюлітик. А вона все одно така засмагала, впевнена в собі, бо охомутала і Кріштіану Рональдо, і не треба сидіти на Оземпіці. Реально, це дуже круто. До речі, я не вважаю, що Кріштіану Рональдо гей. Я думаю, що він великий однолюб. Але мова сьогодні не про Кріштіану, це мене щось просто понесло не в ту сторону. Вернемося до Джейкоба Елорді. <laughs> Його зворушлива реакція на ці овації, які тривали, нагадую, 13 хвилин, уже дуже завірусилися в інтернеті. Її визначили одною з найвизначніших моментів Венеціанського кінофестивалю, а також ознаменували прорив кар'єри Елорді. Було присутньо дуже багато світових кінозірок, про всіх я, на жаль, не зможу розказати, але про Емілі Блант точно не забуду. Отже, вона взяла невеличку перерву від зйомок «Диявол носить Прада 2» та вирішила на Венеціанський кінофестиваль, де представляла фільм The Smashing Machine. Це той фільм, до речі, про який я вам розказував, де знявся Олександр Усик, а також Скала Джонсон. До речі, цей фільм викликав 15-хвилинні овації, також розчуливши акторів. Самому фільму і Скалі Джонсону пророкують Оскар 2026. До речі, Олександра Усика не було помічено на цій прем'єрі, але, можливо, ми його побачимо на Оскарі, ну, мало чого. А також пишаємось нашими у конкурсній програмі міжнародного конкурсу.
Короткометражних фільмів «Горизонти» у межах Венеціанського кінофестивалю покажуть короткометражний фільм Кирила Земляного «Недоступні». «Недоступні» – це спостережливе, тонке занурення у внутрішній світ молодого хлопця, який заповнює свої дні волонтерством. Та коли зв'язок із матір'ю, що залишилася в окупованій території, раптово зникає, тиша поступово змінює все. Дякуємо крутому режисеру Кирилу Земляному, що знімає такі класні фільми, і вболіваємо за наших, впевнена, що його точно відзначать. Також серед зірок були помічені Барбара Палвін, Тільда Свінтон, Хайді Клум разом із своєю дочкою, Фернанда Торрес, Анна Ферзеті, Джулія Робертс, Паола Турані, Аманда Сейфрід, Оскар Айзек, Клер Голд, Кая Гербер, Долма Ліса, Кім Кардашян, Амаль Клуні разом з Джорджем Клуні, звичайно, Кейт Бланшет, розкішна Емма Стоун, а також Розі Хантінгтон Уайтлі, Тревіс Келсі та ще дуже-дуже багато кінозірок. Але стався і один неприємний інцидент, особливо для нас, для українців. Справа в тому, що офіційний інстаграм-аккаунт кінофестивалю опублікував собі, отаке собі взяв і зробив фотографію прапорів країн-учасниць, серед яких, вгадайте, який був прапор присутній. Так, прапор країни 404, прапор Ерефії. МЗС України різко засудили це і закликали організаторів фестивалю прибрати російський прапор. Я щось реально не зрозуміла. Ну що там, трошки подуріли, що Джуд Лоу з'явився, тому що знявся у ролі Путіна і вже треба вішати прапор Росії. Цей фільм «Чарівник Кремля» отримав дуже низький рейтинг. The Guardian йому поставили 2 з 5, але роль Джуда Лоу дуже сильно оцінили. І сам Джуд Лоу говорив, що йому дуже важко, він дуже довго наважився. Ось ви його бачите, тут взагалі трошки страшно на нього дивитися. Але все-таки наважився і зіграв роль цього кровавого диктатора. Що ж, будемо дивитися і також ставити свої оціночки, так? А зараз всі переходимо в інстаграм-аккаунт Венеціанського кінофестивалю. Я не знаю, що це за інстаграм-аккаунт, просто вбиваємо Венеціанський кінофестиваль і пишемо там, щоб прибрали російський прапор. Трошки приводимо Європу назад в почуття, тому що щось вони починають підзабувати, які в нас страшні зараз обстріли в Києві та у всіх взагалі містах. Як би хто не говорив, що якісь там пісенні конкурси, фестивалі, це все не політика. Подивіться, політика зараз всюди. Тільки Трамп зустрівся і постелив червону коврову доріжку уже на кінофестивалі у Венеції, теж, будь ласка, підняли цей прапор. Фу, я б не знаю, якби побачила той прапор, я би чесно риганула. Давайте змінюємо тему, не злимося, і я вам трішечки розкажу про заснування Венеціанського кінофестивалю. Це найстаріший у світі кінофестиваль, який був заснований у 1932 році за ініціативи Беніто Муссоліні. Його проводять щорічно у вересні на острові Лідо.
Журі присуджує нагороду «Золотий лев» за найкращий фільм, «Срібний лев» як головний приз журі, а також за найкращу режисуру Кубок Вольпі, за найкращу жіночу та чоловічу роль і премію Марчелло Мастрояні найкращому молодому актору чи актрисі. Фестиваль переживав перерви, зокрема у 1970-х роках, але був успішно відновлений у 1979 році під керівництвом Карло Ліцані, що повернуло йому міжнародний престиж. Але саме в 90-ті роки фестиваль утвердився як провідний у світі, залучаючи відомих режисерів та ставши частиною Венеціанського бієнале. Зараз на Венеціанському фестивалі аж три конкурсних програми. Основна, учасники якої змагаються за левів, альтернативна, яка називається «Проти течії». Там демонструються нестандартні фільми, найкращі серед яких нагороджуються призом Сан Марко, і тиждень міжнародної преси, на якому присуджують приз Фіпресі. Сідні Свіні помітили в компанії Скутера Брауна, у якого, до речі, колись був дуже гучний скандал зі співачкою Тейлор Свіфт. Ну, це пам'ятаєте, той, що відібрав в неї всі права на пісні, і вона дуже довго з ним судилася. Продюсера та акторку зустріли під час відпочинку в Італії, ба більше, Сідні та Скутер разом раніше відвідали розкішне весілля Лорен Санчес і Джефа Безоса. Так-так, не Орландо Блум тоді з нею був, а саме Скутер Браун. До речі, цей Скутер Браун був колишнім менеджером не тільки Тейлор Свіфт, а й Демі Ловато, Аріани Гранде та навіть Джастіна Бібера. З останнім у нього пізніше навіть виник гучний конфлікт через багатомільйонні фінансові претензії. А тепер він гуляє з Сідні Свіні. Ну що ж, подивимося, як буде розвиватись їхній романчик. Американський косметичний бренд Rhode опинився в центрі скандалу. Обличчям нової рекламної кампанії стала росіянка. За словами самої моделі, Хейлі Бібер особисто обрала її для участі в кампанії. Для зйомок запросили Анну Горіянову, 25-річну росіянку, яка раніше співпрацювала з Зара. А що мене найбільше прибило просто в цій новині, це те, що ця Горіянова зазначила, що її попередні роботи надихнули команду. Багато референсів для зйомок брали прямо з її аккаунта в соцмережах. У коментарях в соцмережах користувачі активно висловлюють обурення через те, що обличчям рекламної кампанії стала російська модель. І ми зараз прямо після Венеціанського кінофестивалю йдемо зразу на аккаунт компанії Rhode. На їхню думку, це видається як підтримка Росії під час війни. Ну так і є. Ну а що? Навіть якщо вона живе в Америці, російська пропаганда це використовує якось, бачите, Захід нас любить і так далі. Ну, коротше, ви самі це все знаєте. Плюс гроші, що виплачені моделі, можуть частково потрапляти до бюджету в Росії через податки. От мені цікаво, яка команда маркетологів, піарників працює на цей бренд. Якась трошки, яка живе в юнікорному світі і не розуміє, що відбувається.
Зараз просто не ту модель візьми і все, бойкот. А можливо, навіть вони це зробили спеціально, повторили за брендом American Eagles, який взяв тоді Сідні Свіні, щоб вона прорекламувала генетику, джинси, пам'ятаєте? І подумали, поганий піар також піар. А що ви скажете, має місце бути у такій теорії? Ріана святкує 20-ту річницю свого сценічного життя. Відсвяткувати цю важливу дату у своїй музичній кар'єрі співачка вирішила запуском капсульної колекції R20. Лімітований мерч з'явився на офіційному сайті артистки 29 серпня у день релізу її дебютного альбому Music of the Sun. У спеціальній колекції представлені багатошарова футболка з чорно-білим портретом Ріани, знятим фотографом Денісом Леопольдом, худі з написом R20 Rihanna Hoodie, колекційна футболка сценічного персонажа співачки Рена, а також вініловий бокс-сет, що включає всі 8 студійних альбомів зірки. У святковому відео вона згадує свій шлях і те, скільки всього вона пройшла. Далі цитую Ріану. 20 років тому я покинула свою країну, свою культуру, звичну їжу та сім'ю, щоб вирушити в подорож, яка почалася з випуску мого першого музичного альбому. Багато хто з вас був частиною мого життя і кар'єри з самого початку, а деякі приєднались до цієї пригоди в процесі. Я нескінченно вдячна всім вам. Кожен із вас відіграв важливу вирішальну роль у тому, куди ця подорож привела мене сьогодні. Я просто хотіла скористатися моментом, щоб сказати вам дякую. Мені теж важко віриться, що Ріана вже 20 років співає на сцені. Я пам'ятаю першу пісню, як я захоплювалась нею. Час летить. Хлоя Морец та Кейт Гаррісон одружилися. Не дивлячись на те, що 28-річна акторка та 34-річна модель здебільшого тримали свої стосунки в таємниці, вони вирішили зробити своє одруження публічним. Вони одружились на вихідних, присвячених Дню праці, та прийняли участь в ексклюзивній зйомці Vogue з їхньої останньої примірки Louis Vuitton в Парижі. Якщо чесно, я трошки в шоці. Хлоя носила гарне довге плаття з блідо-голубого кольору, а Кейт обрала довге корсетне плаття без бретелей кольору слонової кістки. На афтерпаті акторка вдягнула білий костюм, натхнений колекцією Louis Vuitton 19-го року, включно з ковбойською шляпою. Ось така вам новина. Якщо чесно, я була шокована не тим, що вони одружились, а тим, що просто я не чула, що Хлоя Морец зробила камінг-аут, і тепер вона по дівчаткам. До речі, мені сподобались їхні весільні образи. А як вам? Стали відомі дівчата, які будуть приймати участь у «Холостяку 14». Це той холостяк, що разом з Тарасом Цимбалюком. І фанати проєкту розчаровані кастом майбутнього сезону. Список імен дівчат та їхні профілі в соцмережах оприлюднив блогер-пліткар Богдан Безпалов на YouTube.
Впевнена, що ви такого чули. У коментарях до відео українці висловлюють розчарування кастом нового сезону. А річ у тім, що більшість ймовірних учасниць становлять моделі, блогерки та власниці і таких, знаєте, ідеальних інстаграм-сторінок. Фанати зазначають, що у новому холостяку відсутня будь-яка різноманітність щодо дівчат, нібито вони однакові, нецікаві та без індивідуальності. Воно так і є, і вже не один сезон.
Цей проект варто дивитися, але тільки щоб знати, як себе не потрібно поводити. Все. Я вже не дивлюся його років 5.
Відколи зрозуміло, що це все наіграність, всі тільки йдуть, щоб собі розкрутити інстаграм-сторінки. Так, я так довго наївно в це вірила. Алхім заступилася за Настю Каменських. Як ви знаєте, вже кілька днів мережі тільки обговорюють Настю Каменських, і я також її обговорила. Отже, вона нещодавно виступала у США з російськомовними піснями і обурила українців. На захист співачки стала одіозна блогерка Анна Алхім. Ну хто б сумнівався. У сторіс Алхім поширила відео з Каменських, де та говорить, що мова не має значення, і підтримала співачку. Як ж ви за Але Каменських, я за тебе, ти молодець, за але робити свої нарізки. Ви глибше покопайтесь, там є що нарізати. То і алися до людей. Тупе стадо. І так, неважливо на якій мові. Ну, звісно, неважливо. До речі, Настя Каменських заявила, що переїхала до США і не планує поки що повертатися в Україну. Як ви знаєте, після цього скандалу з нею розірвав контракт ювелірний дім «Золотий вік». І у відповідь команда Каменських подякувала бренду за співпрацю та повідомила, що співачка зосереджується на нових творчих ідеях. У своєму інстаграм вона написала, що її позиція завжди ґрунтується на любові, яку вона називає силою добра. Чому цю любов, силу добра не можна висловлювати в своїй творчості саме на українській мові, щоб наші покоління молодші вже росли на україномовному контенті? Джамала може, Монатік може, Дорофеєва змогла. Але Насті з її чоловіком це дуже важко дається. Ну, подивимося, що буде далі. Літні канікули закінчилися, на жаль, і вже 1 вересня маленькі українці пішли до школи. Серед них були й діти знаменитостей, співачок, акторів, телеведучих та інших українських селебриті. Серед них були діти Ольги Цибульської, Олександра Педана, Наталі Могилевської, Джамали. Дуже красивий, до речі, в неї син. А також діти Тараса та Олени Тополі, Гріші Решетника, Монатіка та ще багатьох, а також і мої діти, і ваші діти, і ваших друзів діти. Всіх, до речі, вітаю з Днем знань. Як то кажуть, неважливо, скільки тобі років, але кожного року, 1 вересня, ти в очікуванні нового навчального року.
Джамала стала новою музичною продюсеркою нацвідбору 2026. Як ми пам'ятаємо, минулого разу це була Тіна Кароль, а цього разу це буде Джамала. Саме вона буде формувати концепцію музичного конкурсу та формувати склад фіналістів. Останні 7 років вона була членкиною журі, і тепер нарешті, вважаю, навіть дуже заслужено, вона буде таким головним музичним продюсером нацвідбору Євробачення. В українському інфопросторі просто скандал з чоловіками, один за одним. Ось і добрались до Ектора Хіменеса Браво. Це ресторатор та суддя Мастер-шеф. Я впевнена, що кожен його знає, навіть якщо не дивиться цю передачу. Отже, скандал виник після того, як блогер Богдан Безпалов оприлюднив відео, де заявив, що отримав свідчення від неповнолітніх про нібито домагання з боку шеф-кухаря. Я бачила це відео, він там просто цілує кружечок, так, типу телеграма кружечок чи вайбера додатку. Він там цілує, каже: ой, там я тебе чекаю на цій кухні, але вже без фартушка, типу якось такого. Але він там не каже, чи він до хлопця звертається, чи до когось неповнолітнього. Типу, я за те, щоб чувака посадити, якщо він винуватий в цьому, звичайно. Але якщо це просто кружечок, якому вже 4 роки, до речі, цьому кружечку, але просто так взяти цей відеоматеріал і говорити, що це, типу, він записував 15-річному хлопцеві, але я не видам цього 15-річного хлопця, бо він не хоче бути там оприлюдний і так далі. Це вже не ок, тому що пахне просто хайпом, щоб підняти собі рейтинги, перегляди і так далі. Якщо покажуть, що він домагався до хлопців, так, його потрібно судити. Якщо це просто він записував навіть, хай буде своєму хлопцю чи дівчині, хоча він каже, що він записував для своєї другої половинки, ну що тут такого? У мене теж є такі кружечки, і ще відвертіші набагато, я вам скажу. Якщо вже сказав А, кажи й Б. Я саме про цього блогера Безпалова. Зливати нікого не потрібно, але якщо ця людина тобі це розказує, цю новину, і йому не соромно показати було це відео, отже, йому й не соромно буде розказати. А якщо навіть і соромно, то законом передбачено декілька юридичних моментів, що засідання, по-перше, може бути закритим, по-друге, можна вибрати псевдонім, всі імена будуть закриті. А цю людину потрібно наказати, ну а як, якщо були домагання? Давайте я вам зараз процитую, що ж сам Ектор відповів на це все. Я зараз консультую з юристами, все серйозно, це не жарти. Людина, яка зводить наклеп, має відповідати по закону. В той самий момент, коли війна почалася, я одразу разом із сім'єю зробив дуже багато відео на підтримку України. І одразу боти з Росії, хейт, дуже багато повідомлень в Директ, що все буде дуже погано для мене і моєї сім'ї. Я думав, що це буде найстрашніша ситуація з ботами, але я не знав, що зараз, коли я вирішив разом з командиром Юрієм Федоренком, що Ектор Хіменес Браво буде амбасадором полку Ахіллес, стане стільки багато хейту. Ці свої повідомлення я пишу українською мовою, я вчу її, коли я не знаю на 100% якихось слів, є Google-перекладач, або ж пишу англійською чи іспанською. Всі чули, у мене є акцент, але коли я пишу текст, для мене важлива граматика.
Додав ведучий, зазначивши, що вся інформація про нібито розбещення дітей – це все фейк. Бачите, Ектор проводить паралель з тим, що він став амбасадором одного із полків, він називається Ахілес, і тому на нього почалась така велика травля, яку він пов'язує все одно з російською стороною. Будемо дивитися, спостерігати, що буде далі, обов'язково буду вам розказувати. Але цікаво саме, що ви думаєте про цю ситуацію, пишіть в коментарях, будемо обговорювати разом. Друзі, ну а на сьогодні у мене все. Я дуже всім дякую за любу активність під цим відео чи просто на моєму каналі. Дякую всім коментаторам, що коментуєте. Вас небагато, але я ціную, люблю кожного і взагалі я можу знімати відео хоч кожного дня, повірте мені, мені це дуже подобається. Але якщо я буду бачити віддачу, це буде мене ще більше просто мотивувати. Так що ще раз всім дуже дякую. Просто я така дуже вдячна людина. Я люблю дуже багато дякувати, тому я навіть не втомлююсь від цього. Ось, бажаю вам надзвичайно мирного дня, надзвичайно мирної ночі, гарно виспатися, не так як я. Ну а я йду працювати, паралельно дізнаватися про нові події у світі та Україні. Далі буде.